Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні у нас день автомобільний, як завжди, четвер і неділя. <laughs> Сьогодні у нас четвер, базарний день. В Луцьку працює авториночок. Ми знов забираємо замовників з залізничного вокзалу і поїдемо шукати свіженькі варіанти для наших замовників. Я так думаю, що має бути плюс-мінус Меган і щось невеличке в бюджеті біля 5, бо потрібен невеликий автомобіль, який буде використовуватися в таксі. Отже, кому цікаво, будемо рухатися далі. Не забувайте підписуватись на канал, і ми погнали. Ну а наш раночок починався так. Ранній ранок, 6 година ранку, збираємось на авториночок. Все замерзло. Дубак скільки градусів? -1. Очима. Розглядаємо Skoda Fabia в хетчбекові 10-го року з пробігом 260 тисяч і 1,4 бензиновий двигун, простий МПІ. Стан автомобіля, в принципі, гарний. Ну, якщо не звертати уваги дуже сильно на пробіг, але у нас дуже маленький бюджет, то, в принципі, нам підходить. До 5 тисяч ми хотіли придбати, 5200 ціна, за 4900 домовляємось і їдемо перевіряти. Як завжди, тест-драйв і огляд знизу.
Так, труба чистенька, верхній слой вже таки тріскається, але він не січе. Амортизатори гарні, пружинки цілі по кузову. Все чисто, прищів немає. Що по цій стороні? Кузов чистенький. А, ось є один прищик.
О, привет.
<laughs> Собачка бігає. Так.
Ну, что там попередку что-то такое подбухивает.
Каталік не чути.
А?
Та дивлюсь, каталік рідний, ти маленький такий на цій фабії.
А он вот это вот там, да?
Да, не різаний нічого. Амортизатори сухенькі, не чисті.
Каталік на місці.
Не.
Все добре, мусить бути.
Мотор сухенький.
Я бачу, техогляд водять.
Є якийсь потьок невеличкий ось.
Як без каталіка?
А, ось він по поддону.
Я? Ну, <laughs> вы раньше проходили, но вы, наверное, не помните проблему.
Коробка суха.
Я его за всю жизнь ни разу не проходил. Всегда вот так гаражный кооператив. Пошел, а там прошел. Мне туда его принесли и все.
Але коли там він є,
Ну,
Радіатори гарненькі. Трошки посічені, але так воно на цей пробіг так і є. 267 пробіг. То
заробите ще якусь відсотку, мені воно там.
привода сухенькі.
закатали, в смысле?
Що по порогам я нічого не бачу такого, що ви переживали.
Не рыжуют?
Отже, друзі, не розглядаємо, вже прийняли рішення про покупочку даного автомобіля. В нас Skoda Fabia в кузові хетчбек 10-го року, досить на такій на нормальній комплектації, в принципі. Вона ще й на кліматі, всі вікна однакові, у нас два підкраси. Двері не знімались, не крутились, тільки передня права красилась і знімалась. Салон в дуже гарному, в принципі, стані. Нічого такого не покоцано, ніде нічого є, але є один невеличкий нюанс на сидінні. Зараз покажу. Так от, в принципі, нічого не шито, не мотано. Отак от у нас є такий нюансик. 267 тисяч пробіг. Виглядає досить непогано. Є затертість на ручці, але вона шкіряна і навіть не перешивалася. На такому пробізі все збережено. Було б більший пробіг, була б розірвана в хлам.
От такий у нас автомобіль. За 4900 домовляємось. Їдемо проходити сертифікацію, але перед тим ще хочемо сполоснути автомобіль і подивитися, щоб не було лишніх подряпин сколів, бо вона з морозу не мита. Ось такий от автомобільчик. Електроніка є у нас. Рижиків, прищів немає. Да, тут така собі колесо немає.
А чем ты светишь?
Ні, той телефон цей.
А, это видео?
Ну, у нас гарна, гарна резина. Диски з мінімальною вироботкою. Колодки більше половинки ще. На ззаді. Спереді резина така сама. Але колодок вже нема. Майже. Під заміну. Все інше у нас по машині добре. Отже, друзі, автомобіль нам сподобався, ми його купляємо, їдемо оформляти всі документи. І ще один у нас клієнт, їдемо передавати Renault Megane, який в нас приїхав на автовозі власному, їдемо передавати. Ну, друзі, знов приїхав автомобільчик на продаж. Ось такий у нас класний меганчик з'явився, 11 рік, 1,5 дизельний двигун на 110 кінських сил. Автомобіль з Німеччини. В дуже гарному стані. У нас звичайна галогенка, туманочки, фари, 17 оригінальні диски, диски тормозні поміняні буквально там пару тисяч назад. Колодки, як би показати, майже нові. Ну, не майже, а нові. Непогана всесезонна резина 18-го року, ось можна бачити. От, автомобіль не має жодного підкрасу. Досить гарній комплектації, але ну не бусе. Безключовий доступ бачимо. 4 склопідйомничка, складаються дзеркала, шкіряне мультикермо з круїзом, звичайний тканинний салон. Пробіг у нас на зараз 241 тисяча кілометрів, на 230 чи 230 чи 235 було замінено ГРМ і пару тисяч назад було замінено масла фільтра. Отакий у нас клімат, датчики дощу, світла, салон тканиновий, ручник механічний, не електричний. Вона, до речі, має притоновані вікна по заводу. Вікна, ой, товкнула дверочка, 11 роком всі. А такий у нас салончик. В досить гарному стані, не затяганий, не зачуханий, ніде нічого. Склопідйомнички тут є. Автомобіль не має жодного підфарбування, а це важливо для нашого ринку. Ціленькі, гарненькі парктроніки у нас є.
Такий багажничок, шторочка на місці. Так. По двигунчику питань немає. У нас пройдений сервіс на 239 тисяч. Все поміняно і замінений на 231 тисячі замінений ГРМ. Рідина так само мінялася на сервісі. Вже свіженька, досить прозора, нова. Автомобіль досить в гарному стані, не дивлячись на пробіг, повністю обслужений. Навіть видно ролик на генераторі, обгонну муфту вже поміняли. І ремінь новий так само. Капот у нас не кручений, крила не кручені, фара оригінальна. І тут так само оригінальна 11 роком. Тяжко показати. Не фокусується, є. Отакий, друзі, автомобільчик приїхав на продаж. Всі подробиці будуть в описі під відео. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо відеоогляд, діагностику продемонструємо, всі сервіси продемонструємо. А, до речі. Так, у нас по запасочці у нас є комплект домкрат і запасочка з ключиком. Шторочка є, працює. Тут так само все чистенько, гарненько, немає ні прищиків, ні рижиків, нічого. Камери заднього огляду в нас немає на паркування. Так, шильди всі на місці. Резина однакова, всі чотири в досить гарному стані. 18 рік. Так, задні диски у нас так само поміняні. Колодочки свіжі, тобто машина повністю обслужена. Хоч Меган і простенький, не бусе, але він досить вартий уваги, як мінімум тому, що він повністю обслужений по ГРМу, масла, фільтра, все добре працює. Ну і така досить комплектація, в принципі, все, що потрібно на кожен день, все є. Ну ось, друзі, отакий на сьогодні був деньочок. Вже вечір, немає толком нормального ні інтернету, ні світлу, нема нічого. Але сьогодні придбали, ну, одну машину знайшли на авториночку, все оформили, все добре. Людина поїхала на Харків. І одна машинка, яка приїхала до нас власним автовозом, стояла в нас на продажі. Буквально там день чи два тільки з'їхали з автовозом, навіть не було її ні в інтернеті, нічого. Я просто людині запропонував варіант. Шукав він більш-менш бюджетного Мегана і бажано обслуженого, і такий в нас був.
Міганчик 11-го року за 7700 ми домовились, він повністю був обслужений. Отже, автомобіль так само зроблений, всі документи, всі сертифікації, повний пакет документів на постановку на облік, бо зараз мають багато фірм проблеми з випискою договорів куплі-продажі, ввели додаткові, держава якісь там ввели додаткові електронні ключі для тих всіх фірм, і не всі ті фірми їх отримали своєчасно. Тому будьте уважні, які документи вам виписують на автомобіль. Деякі фірми пишуть, але по тим документам ви поставити на облік не можете, тому завчасно перевіряйте документи. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, пишемо коментарі і до нових зустрічей в нових відео. Пока!